Проти київського «Динамо» сьогодні луганська «Зоря», команда, яка у цьому сезоні вже змінила головного тренера. Младен Бартулович на цей поєдинок, так само, як і на матч попереднього туру, виводить луганську команду. І ясна річ, цей матч, у якому є очевидний фаворит, це київське «Динамо», але це матч, у якому «Зоря» точно прагне дати гідний бій і, припускаю, зможе цей бій дійсно нав'язати, дати, тому що те, з яким бажанням команда Младена Бартуловича грала проти Оболоні, і, власне кажучи, те, з яким бажанням завжди «Зоря» грає із грандами українського футболу, все це дає нам підстави сьогодні розраховувати на цікавий, видовищний і результативний, хотілося б, матч. Кабаєв, до нього м'яч доправлено, то вирізає на Ваната, Ванат! Пробиває, ні, не пробиває Ванат по воротах, не дістається до м'яча, але це подобається публіці, це дійсно хороший, цікавий момент. Давайте подивимось на повторі. Затяжна атака київського «Динамо». Ось давайте пригадаємо, як довго кияни, скажімо так, ґрунт цієї наступальної дії готували. Ну і після того вже дійшло все до ось цієї загострюючої передачі, яка мала всі шанси стати гольовою. Момент. Зараз Джордан виграє верхове єдиноборство, вантажить м'яч до штрафного майданчика Тимчик. І це була передача на Андрія Ярмоленка, але той вище воріт пробиває. Але це момент, це гострий шанс. Дивимось на повторі. Тимчик ось так сходу. Не було тут ніякого офсайду, тому що Джордан перебував значно ближче за Ярмоленка до воріт. Перед ним був Джордан. Ванат зупиняється, грає на Вівчаренка, отримує передачу у відповідь Владислав Ванат. Вівчаренко. І як же розіграно! Але не забито. І тут офсайд, схоже, був. Друзі, дуже було схоже, що в момент останньої передачі цієї атаки футболіст київського «Динамо» у положенні поза грою перебував. Але те, наскільки розіграна ця комбінація була, те, наскільки так. Ну, тут, в принципі, питань, здається, взагалі жодних бути не може. Передача до штрафного майданчика, звісно, в напрямку Пилипа Будківського, але навіть велетень Пилип до м'яча не дотягнувся. Ну, але, в принципі, акцент в атакувальній роботі луганської «Зорі» він очевидний, так? Удар за меж штрафного майданчика пробиває зараз Костянтин Вівчаренко. Костянтин Вівчаренко, який сьогодні отримує ігровий час, отримує ігрові хвилини, залікувавши свою травму на старті цього сезону. Патрік Ван Леувен зараз на ваших екранах, шановні друзі. Піхальонок лівою ногою туди на Вівчаренка. Отримує передачу у відповідь. Піхальонок підіймає м'яч, залишає Буяльський для Тимчика, той пробиває над воротами.
Знову затяжна атака київського «Динамо» із великою кількістю переміщень передач ось там у штрафному майданчику суперника, із великою кількістю дрібних середніх передач. Едуардо Гереро зараз на ваших екранах. Едуардо Гереро, якого ще кілька тижнів тому ми представили б як гравця Луганської «Зорі», ну а зараз він вже гравець київського «Динамо». Небезпечно! Антюх на м'ячі, Антюх не пробиває. Незручно було Антюху пробивати, але ну це така бодай більш-менш масована вилазка Луганської «Зорі». Небезпечно зараз Антюх пробиває перший удар, здається, у «Зорі» у площину воріт. Георгій Бущан не заснув там на своєму робочому місці. Ну і момент Антюха – це найнебезпечніше, що ми побачили поки що, принаймні, у Луганської «Зорі». Що є у Джордана, це дуже правильне прогнозування ситуації. Він дуже часто опиняється в правильному місці в потрібний час. І так було цього разу. Зараз пробиває. В стійку влучає Андрій Ярмоленко. Добивання. І не влучає у ворота зараз Костянтин Вівчаренко. Ну, напевно, що тепер саме цей момент стає найнебезпечнішим у «Динамо» у цьому матчі. Знову оплески на трибунах стадіону. Ну і дочекався типова так взаємодія Буяльського і Ярмоленка. Дочекався Сімко, ну і Ярмоленко, його удар лівою ногою. До речі, удар в каркас воріт – це не удар в площину, так, ми також це відзначаємо. Ванат, удар, і знову Джордан блокує. Тимчик низом! І це вже перший удар в площину воріт. Забирає м'яч Микита Турбаєвський. Ну і Тимчик на ваших екранах. Олександр Тимчик. Теж людина, яка їздила до збірної, грала за збірну. Кабаєв забігає Вівчаренко низом, простріл, удар! І знову, здається, м'яч влучає в каркас воріт Микити Турбаєвського. Супермомент «Динамо» на п'ятдесят другій хвилині цього матчу. Поки що вистачає ресурсів «Зорі» терпіти і захищатися, але це вже вдруге. Знову Ярмоленко. Тут хороша концентрація у правому напівфланзі футболістів київського «Динамо». Була удар у площину воріт від Владислава Ваната, але Турбаєвський бачив і момент удару, і склався. Ну і без проблем м'яч до рук забрав зараз голкіпер луганської команди.
Піхальонок, удар за меж штрафного майданчика лівою ногою. Але Турбаєвський м'яч забирає на рук. На газоні у нас лежить футболіст Луганської «Зорі». І це не Турбаєвський, тут потрібна медична допомога. Ми поки, друзі, дивимося удар Піхальонка. Знову-таки говоримо про конверсію цих стандартів. Ну, можливо, зараз ні. Цього разу теж Михайленко хоч і завдає, ну, формально так удару після цієї подачі на дальню стійку, але назвати цей момент аж надто небезпечним, напевне, не можна. Так, ну і ось Волошин, ось і Шапаренко. Тут без сюрпризів з точки зору кадрових рішень щодо замін. Дев'ятий і десятий номер київського «Динамо» виходять замість Андрія Ярмоленка і замість Олександра Піхальонка. Було щодо трансферних перспектив Миколи Шапаренка, відправляли його і Фіорентину, і буцімто. Небезпека зараз. Вівчаренко низом віддає передачу. Удар! Віталій Буяльський відкриває рахунок у нашому матчі на шістдесят сьомій хвилині. Скільки таких атак ми бачили вже із лівого флангу, ці простріли Вівчаренка. Ну а зараз проходить ця передача і відкриває рахунок капітан київського «Динамо» на шістдесят сьомій хвилині цієї гри. У Буяльського другий забитий м'яч в цьому сезоні.
Віталій Буяльський, номер двадцять дев'ять.
Желько Любеновича в Минаї грав він на величезній кількості позицій, на позиції латераля навіть. Удар! З дуже потужної дистанції наважується на удар Кабаєв. М'яч влучає в сітку, але із зовнішнього боку. І, здається, це лебедина пісня Кабаєва у сьогоднішньому матчі. Одразу після цього його міняють. Дубінчак, а ось через Шапаренка м'яч доправляється до Брагару, і це гол! Забиває київське «Динамо» другий м'яч. Брагару чи рикошет від гравця «Зорі»? Ось в цьому запитання. За голову хапається зараз Микита Турбаєвський, дуже засмучений голкіпер Луганської «Зорі». Ну, така траєкторія, насправді, чи цілком можливо, там мав місце і рикошет. Так, записуємо першочергово м'яч на Брагару. І чекаємо на повтор для того, аби розібратися в цьому епізоді. Свіжий лівий фланг атаки київського «Динамо» все ж таки робить різницю в цьому епізоді. Ну і там насправді з Шапаренка все розпочалося. Дубінчак, його подача на дальню стійку, повз м'яч пролітає Владислав Ванат. Він мав бути адресатом цієї передачі. Не багато, не мало, але скільки там, дев'ять матчів за національну збірну, так, якщо не помиляюсь.
Момент зараз! Супер момент! Марнує луганська Зоря Андур! Як же він і забиває в цьому епізоді? Міг зараз повернути інтригу у наш матч легіонер луганської Зорі. Зверніть увагу на цю атаку. Проходиться передача в лівий фланг. Зону завершення прибігає Андур. Ніякого офсайду, звісно, тут немає. І гравці, які вийшли з лави для запасних, Жуніньо. Він віддає цю передачу, ну і Бущан. Браво, Бущан! Ну і Буяльський. Буяльський не забиває, хоча він взагалі без спротиву перебував у цій ситуації. Ідеальний шанс для того, аби відзначитися, але капітан київського «Динамо» марнує цю нагоду. От зверніть увагу, так. Ну і сьогодні луганська «Зоря» поступається в номінально домашньому матчі київському «Динамо». Але з іншого боку київське «Динамо» перемагає луганців на очах своїх вболівальників. Ну і Младен Бартулович до перемоги над київською «Оболонню» додає поразку київському «Динамо» після того, як він із приставкою ВО став головним тренером луганської «Зорі».